Вітаю! В ефірі новини. Ключова інформація з життя Рівного та області станом на цю годину п'ятниці, двадцять сьомого жовтня. Далі у денному огляді. Тараканівська громада у скорботі. двадцять другого жовтня під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Вербове Запорізької області загинув Валерій Кравчук, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, із села Турковичі. В результаті влучання танкового снаряду в бліндаж чоловік отримав поранення, несумісне з життям. Вічна пам'ять герою. У Рівненському районі під час пожежі виявили тіло п'ятдесятичотирирічного чоловіка. Загоряння трапилося двадцять шостого жовтня об одинадцятій десять у селищі Мізоч. До прибуття рятувальників місцеві жителі підручними засобами локалізували пожежу всередині будинку та винесли тіло чоловіка на свіже повітря. Ймовірна причина займання – порушення правил експлуатації пічного опалення. На Рівненщині внаслідок зіткнення загорівся автомобіль. Де Те Пе без травмованих сталося двадцять шостого жовтня на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Пустоїванне Дубенського району. Водій «Мерседеса» відволікся від керування та, не дотримавшись безпечної дистанції, зіткнувся з причепом трактора, який рухався попереду. Доки поліцейські складали протокол на винуватця події, в іномарці загорівся моторний відсік. Вогонь вдалося одразу локалізувати. На Сарненщині ледь не згорів приватний житловий будинок. Пожежа сталася в одній із кімнат. Вогонь пошкодив речі домашнього вжитку на площі п'ять метрів квадратних. Наразі причини займання та завдані збитки встановлюють фахівці. На Дубенщині кросовер протаранив відбійник. Автопригода на трасі Київ-Чоп сталася сьогодні, двадцять сьомого жовтня, близько п'ятої ранку у селі Молодаво-Друге. Поліцейські встановили, що водій Бе Ем Ве, п'ятдесятисемирічний житель Львова, не впорався із керуванням і протаранив понад сорок метрів відбійника та зніс два дорожніх знаки. У водія медики попередньо діагностували перелом гомілки, а у його пасажира, сорокасемирічного львів'янина, струс головного мозку, забої та гіпертонічний криз. У керманича відібрані біологічні зразки, попередньо він тверезий. Автомобіль вилучений та поміщений на спецмайданчик.
Сарненські патрульні виявили мотоцикл, що перебував у міжнародному розшуку. Учора близько вісімнадцятої години на вулиці Варшавській поліцейські зупинили мікроавтобус «Мерседес» з напівпричепом, водій якого їхав в темну пору доби без увімкненого ближнього світла фар. Під час перевірки документів патрульні з'ясували, що керманич не має права керувати цим автомобілем, бо відсутня відповідна категорія. Поліцейські провели перевірку авто та виявили в кузові мотоцикл. Як з'ясувалося, двоколісний перебував у міжнародному розшуку. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Крім цього, інспектори винесли на керманича адмінпостанову. Відомо, що відкрито кримінальне провадження за придбання, отримання, зберігання чи збут майна, одержаного кримінально протиправним шляхом. Хотіла отримати допомогу від міжнародних організацій, натомість допомогла аферистам. На гачок шахраїв потрапила тридцятидворічна жителька села Бистричі Рівненського району. В соцмережі вона побачила пропозицію швидких виплат. Перейшовши за посиланням, жінка авторизувалась через мобільний додаток однієї із банківських установ. Там вказала дані картки, зокрема сі ві ві-код та пін-код, номер мобільного телефону. Після такої реєстрації з її кредитки були списані п'ять тисяч сімсот гривень. З'ясувалось, що посилання фішингове. Відтак доступ до рахунку отримали аферисти. Розпочате досудове розслідування. Незадоволені роботою поліції та її працівників – скаржтеся. В ГУ Ен Пе Рівненської області закликають громадян у випадку порушення їхніх прав поліцейськими або маючи пропозиції щодо покращення роботи правоохоронців, звертатися. Повідомити критичну чи позитивну інформацію стосовно діяльності поліції або свої пропозиції щодо її покращення можна за номером телефону, електронною адресою, які ви бачите на екрані. Або ж звернувшись за адресою місто Рівне, вулиця Миколи Хвильового, два, кабінет номер сто п'ятнадцять. Майже півмільйона гривень має повернути забудовник у бюджет Здолбунівської громади. Прокуратурою встановлено, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році міською радою в порушення вимог закону України про регулювання містобудівної діяльності Ж Б К неправомірно зменшено розмір пайової участі у розвитку інфраструктури міста. Зокрема, на момент укладення договору законодавством передбачалась можливість такого зменшення виключно на суму кошторисної вартості інженерних мереж або об'єктів інженерної інфраструктури. В той час, як сторонами договору зменшено пайову участь замовника на вартість робіт по благоустрою території, що суперечить вимогам закону. Внаслідок таких дій бюджетом міста недоотримано чотириста вісімдесят тисяч гривень. Це і стало підставою для звернення прокуратури до суду.
В Україні з'явиться нова соціальна послуга психосоціальної підтримки формування життєстійкості. Наразі в рамках пілоту відбирають фахівців, які надаватимуть різноманітну допомогу. В пріоритеті буде виховання та підтримка дітей. Далі пряма мова.
В контексті цієї послуги ми закуповуємо комплекс групова робота, психосоціальна підтримка психологів і соціальних працівників, можливість провести оцінку потреб кожної людини за допомогою цифрових інструментів, фахівця, який допоможе скоординувати всі волонтерські ініціативи в громаді і об'єднати зусилля влади і громадянського суспільства на кожній території, а також фахівців, які матимуть можливість і навики підтримувати відповідальне батьківство родин, сім'ям і сімей з дітьми, тому що це ще одна категорія, яка сьогодні потребує посиленої опіки і посиленої підтримки. Всі ми розуміємо, що людський капітал є пріоритетом для нашої держави.
Такою була ключова інформація на цю мить. Більше новин традиційно чекайте у вечірніх випусках. Залишайтеся з нами. На все добре.